Все, що у вас відбувається, що вам здається погане в житті, що типу, ну боже, ну чому я там, я цього не заслуговую, чи там подивись на мого сусіда, брата, свата, от в нього все є, а я от такий. Взагалі відразу відкидайте ці думки, бо ви не знаєте в масштабі, до чого вас це приведе. Ви можете навіть мати якусь певну ціль, і вас буде не вдаватись, там буде дуже багато якихось бар'єрів, перепон, люди будуть щось в вас не вірити і все інше. Просто завжди продовжуйте йти. Ніколи не оцінюйте, що це якесь катастрофічне, нереальне. Навіть якщо це стосується якоїсь втрати в вашому житті, це неважливо, це матеріальне чи нематеріальне, продовжуйте рухатись і іноді змушуйте себе жити, робіть, придумайте собі якісь ритуали, які будуть вас наповнювати, надихати, які будуть вам давати цей вогник, що ви потрібні в цьому світі, ви собі потрібні в першу чергу, і тоді навколо вас оці всі, як знаєш, поле квіточок виросте, прийде весна, для вас це буде.
Клас.